Увага! Через погіршення погодних умов, поривів вітру, ожеледиці, крижаного снігу вісімнадцятого лютого з п'ятої ранку введено тимчасове обмеження руху для автобусів, мікроавтобусів та вантажівок на всій протяжності траси М п'ятнадцять Одеса-Рені. Отже, пасажирські перевезення не будуть відбуватись. Окремо наголошуємо, що на сьогодні всі рейси п'ятсот шістдесятого маршруту напрямком на Одесу та з Одеси скасовано. Для легкового транспорту рух залишається відкритим, проте умови складні, тому вкотре зважте необхідність вирушати в дорогу. Рух автобусів міського та приміського сполучення здійснюється згідно графіків. При цьому наголошуємо, що скасовано рейси соціального безоплатного автобуса. Просимо врахувати інформацію під час планування поїздок. Водії, плануйте маршрути заздалегідь, уникайте поїздок, якщо вони не є нагальними, та зважайте на ожеледицю. Поставтеся з розумінням до тимчасових обмежень. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.